Про головне події в Харкові та області одинадцятого грудня. Замах на серійний злочин вчинили російські окупанти на Куп'янському напрямку. Їхні дії викрили оператори Б П Л А сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В. Загарбники ударом F P V-дрона вбили цивільного, який їхав мототранспортом у районі села Новоплатонівка. Тіло загиблого перетворили на приманку для ймовірної наступної жертви. Поруч розмістили ще один F P V типу «Ждун». Він мав атакувати будь-кого, хто наблизиться до загиблого. Українські десантники наголосили, що в районі, де стався цей злочин, немає жодних позицій або об'єктів сил оборони. Тож йдеться про навмисне полювання на цивільне населення. Троє людей загинули в пожежі в місті Барвінкове на Харківщині. Горів приватний будинок. Повідомлення про це Д С Н С отримала сьогодні о сьомій ранку. На місці рятувальники побачили, що горять домашні речі на площі сім квадратних метрів. У задимленому приміщенні виявили тіла господарів. Причину пожежі ще встановлюють. Відзначила прес-служба ГУ Д С Н С України у Харківській області. Ще одна пожежа вирувала в селі Підсереднє Великобурлуцької громади. Обійшлося без жертв і постраждалих, але масштаб руйнацій значний. Причиною загоряння стала атака ударного безпілотника по території сільгосппідприємства. Горіли дві будівлі майстерень. Вогонь охопив близько півтори тисячі квадратних метрів, повідомили в Д С Н С. Гуманітарна місія «Проліска» отримала одну з найпрестижніших світових нагород – премію Нансена. Цьогорічного лауреата оголосило управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Народжену в Харкові неурядову організацію привітала з перемогою міська рада. Там відзначили, це третій випадок, коли премію отримують українці. Премію Нансена присуджують за допомогу постраждалим від війни та захист прав біженців. Саме цим опікується «Проліска» з дві тисячі чотирнадцятого року. Мер Харкова Ігор Терехов відзначив, що волонтери організації рятували людей під обстрілами, допомагали у відновленні зруйнованих будівель, проводили евакуацію тощо. Штучні ялинки значно подорожчали в Харкові. Ціни на них за рік зросли на тридцять-сорок відсотків. Про це свідчать дані моніторингу, який провів Департамент адмінпослуг і споживчого ринку міської ради. Найменша ціна за штучну ялинку висотою шістдесят сантиметрів без декору наразі двісті п'ятдесят гривень. Найдорожча з виявлених штучних конструкцій коштує вісімнадцять тисяч. Середні ж ціни на звичайного розміру ялинки від двохсот до шести тисяч гривень. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!